Будуємо Україну разом – це культурно-освітній проект Львівської освітньої фундації, який вже існує четвертий рік поспіль. Ідея табору, власне, зародилася у дві тисячі чотирнадцятому році після звільнення Краматорська. Ми хотіли якось поїхати і допомогти місцевим жителям, які постраждали від військових дій. Ми там мали своїх знайомих, своїх друзів. Відповідно, саме тому ми, е, покликали волонтерів зі Львова, зі Львівської області. Ми зібрали трохи фінансування, трохи коштів і поїхали в Краматорськ, е, допомагати місцевим. Ми працювали на околиці міста, в багатоповерхівці, допомагали підлатувати квартири, які постраждали від снарядів, від осколків. І десь трохи більше ніж за місяць ми встигли відла-, підлатати двадцять п'ять квартир.
Все, поднимаем.
А ты край не срезаешь?
Не надо там край різати. Там все нормально. Виставляй в себе по центру.
У дві тисячі п'ятнадцятому році ми поїхали до Слов'янська і вже працювали не тільки в Краматорську, але ще й там, і в селищі Семенівка, яке знаходиться поміж ними. То вже були такі більш масштабні роботи, адже ми допомагали деяким сім'ям, яких будинки були зруйновані прямим попаданням снаряду, тому ми їх майже відбудовували буквально з рівня стін. У нас вже було трохи більше волонтерів, у нас було десь дев'яносто людей, і разом з нами дуже було класно, що з нами працювали місцеві школярі, місцева молодь і місцеві студенти. Зараз нас вже є набагато більше, ми маємо дві команди, кожна з яких працює у семи містах. В кожне місто ми приїжджаємо на два тижні. Перше місто іншої команди, яка працює, це був Лисичанськ. Ми там працювали в трьох сім'ях, допомагали на трьох об'єктах. Зараз ми вже другий тиждень знаходимося в Рубіжному, де ми маємо таких шість об'єктів. Чотири з них це є квартири, тобто це є сім'ї, які ми допомагаємо з ремонтом. Також ми працюємо на одному громадському просторі, створюємо таку невеличку парклет, зону відпочинку, і малюємо мурал на школі. В перший тиждень у нас було десь тридцять волонтерів, зараз нас є трохи менше, приблизно двадцять волонтерів, але до нас долучалося дуже багато місцевих жителів, місцевої молоді, і це трошки компенсує, власне, кількість людей.
Ага. Скажите, талант людей.
Да, вот бы нам так. А вы долго рисовали это?
Тут, тут картошка, арбуз, дыня,
Ну,
На мак.
А вы что, на всю стенку будете ее рисовать?
Нет.
А, так начало пахнуть баллончиками. Угу.
Как вкусно. Вот это на мак похоже. Большой.
Угу.
Наша головна ідея, е, не є зробити кілька ремонтів в декількох будинках, в декількох квартирах, чи намалювати там невеличкий малюнок на школі. Ми взагалі прагнемо в кожне місто, яке ми приїжджаємо, ми намагаємо активізувати місцеву громаду, особливо намагаємося залучити молодь до нашого руху, намагаємося їх залучити взагалі до процесу волонтерства. І ми намагаємося зробити в дуже такій приємній атмосфері, якій їм це подобається, їм подобається допомагати людям. І після цього у них виникає бажання робити щось далі, творити щось в своєму місті, в своїй спільноті, в своєму суспільстві. І, власне, вони прагнуть чогось більшого, прагнуть якихось змін навколо себе.
Цінність наших таборів полягає в тому, що наші волонтери, вони подорожують, вони їдуть в якісь куточки, міста, в яких вони до цього ніколи не були. У них ламається дуже багато стереотипів, вони бачать для себе щось нове. І відповідно під час самого табору, кожен табір то є тридцять-двадцять п'ять людей, і вони знайомляться між собою. Виникають такі невеличкі спільноти, виникають дуже багато соціальних зв'язків. Під час роботи, під час допомоги людям у них з'являється, каталізується відчуття відповідальності за свою країну, за свою спільноту. І, власне, це їх мотивує після того, як вони повертаються в свої міста, у них залишається бажання змінювати щось у себе в спільнотах в своїх містах. Я Дмитро Черкас, я зв'язковий з громадою у нашій команді. Е, вперше взагалі я поїхав на бур у дві тисячі п'ятнадцятому році в Слов'янськ, я поїхав прямо зі Львова, і тоді я взагалі вперше, мабуть, був на Східній Україні. Я побачив, як виглядають наслідки війни, я побачив, наскільки це жахливо. Під час роботи я весь час спілкувався з нашими місцевими волонтерами, з місцевою молоддю, з місцевими школярами. І я зрозумів, що ми насправді є, ми дуже схожі, але трохи по-іншому виховувалися і маємо трохи-трохи інші різні цінності. Це була насправді дуже така цікава, продуктивна тусовка, бо вдень ми працювали, ми дійсно відновлювали помешкання, зруйновані війною, а після цього ввечері ми палили ватру, смажили сосиски, співали пісень, спілкувалися між собою, і це була дуже така неймовір-, неймовірна атмосфера, в якій мені хотілося залишатися і надалі, і продовжувати допомагати людям. Врешті це привело мене туди, де я зараз знаходжусь, е, в житті. Я з командою організовуємо такі невеличкі табори, таку атмосферу, під час якої ми і допомагаємо людям, і ламаємо мости, ламаємо стереотипи між нашими людьми зі Сходу, з Заходу, і одночасно творимо таку неймовірну атмосферу, в яку нашим волонтерам хочеться повертатися знову і знову, і вони хочуть далі щось творити не тільки в себе вдома, а й взагалі в всеукраїнському такому масштабі.
Зашибись.
Да. Ну да. Че, ну хочешь подлетай, бери с собой, конечно. Давай.
А кто костер распалил?
Никита?
М?
Никита?
Шо? Не.
Я просто, чтобы за уголь у меня дома такой пак уголя избитый просто.